Друзі, всім доброго раночку. Надіюсь, він у вас добрий. Ой, тут свинку треба перевернути. То не гарно, попою до вас. Е, Цей, е, що хочу сказати М, по поводу того, що я вчора, вчора шорт записував вечором в сім годин вечора, що я буду голодати до ранку і коли захочу їсти, буду пити воду. Нічого в мене не вийшло, чесно кажучи. Е, Через дві години, буквально в дев'ять годин, я пішов, зробив хорошу вечерю, поїв і на тому все. Е, Хочу дати вам пораду, можливо, ви це вже чули неодноразово, але все одно. Хто хоче худати, так як і я, е, якщо ви займаєтеся в залі, займаєтеся пробіжками, е, плаванням, ще якимось виду спорту, е, тобто маєте якісь фізичні навантаження кожен день і регулярно, це все дуже добре для здоров'я, це впливає позитивно, але основне — це дефіцит калорій. Це сімдесят відсотків мінімум, а то й вісімдесят відсотків е, хорошого результату — це дефіцит калорій. Тобто, якщо ви їсте, допустимо, на три тисячі в день калорій, ви маєте витрачати чотири тисячі калорій. Чи, чи три тисячі п'ятсот, щоб от, е, більше рухатись, щоб ви худали, щоб оцих п'ятсот чи тисячу калорій, от, щоб ви більше витрачали, тоді буде падати вага. Ну, можливо, я не дуже точно вам пояснюю, але я думаю, що ви суть зрозуміли. Вот. Ще є таке, така штука, як інтервальне голодання. Воно мені, до речі, більше підходить. Це інтервальне голодання, це коли ти їсиш один раз там в чотирнадцять, в шістнадцять чи вісімнадцять годин, приблизно так. Тобто ти поїв там, допустим, не знаю, в чотири години після обіду, це вже не вечір, чотири години дня. І наступний раз от ти їсиш через шістнадцять годин. І так постійно, ну, плюс-мінус. І друге, що я чув, це хороший, ніби теж кажуть люди, результат, то він мені точно не підходить, я так думаю, я не буду навіть пробувати. Це багато разів їсти в день, допустим, п'ять разів в день, але по чуть-чуть. Ну, я не знаю, можливо, комусь це підходить. От. Мені кажеться, що ну, це все індивідуально, звісно, це все індивідуально. Але з сьогоднішнього дня, ну, вже вчорашнього, все одно, я трохи став сьогодні на вагу, вже мінус чотириста грам. Ну, це смішно, звісно. Я, якщо чесно, бігаю важитись на день по декілька разів. <laughs> Це смішно, звісно, виглядає. Ну, хочеться похудати, я розумію, що це нічого не дасть, але якось так. От. Добре тоді, буду я пити чай.